Я часто думаю, що ти бачив у її очах, чого не бачив у моїх, чому обрав чужі долоні, коли в моїх була твоя дитина. Я залишилась із сином на руках, з грудьми, що боліли від молока і несправедливості. А ти пішов, без пояснень, без розмови, без страху, що ламав двох, мене і новонародженого. Я пам'ятаю, як стояла біля вікна тієї ночі. Малий спав, схлипуючи уві сні, а я тримала в руці пляшечку й телефон. Серце билося, як скажене. Ну зателефонуй, скажи, що це жарт, що ти просто вийшов, що ти оскаженів. Але ти мовчав. І так багато років по тому. Ти все ще мовчиш. Я вчилася жити з цим болем. Він не проходив. Він проростав у мені, як бур'ян після дощу, щодня новий паросток образи, гніву, приниження. Але водночас і любові. Бо коли дивилась на дитину, я бачила не тебе, я бачила себе, сильну, живу, хоч і розбиту. Кожне мамо, кожен дотик його маленьких рук зшивали мене по шматочкам. Я втомлювалась до знемоги, плакала в подушку ночами, але на ранок вставала, бо він моє життя, і він залишився, а ти ні. Знаєш, я більше не ненавиджу тебе, бо ненависть – це ще все зв'язок. А я хочу відпустити назавжди. Ти втік, а я залишилась, і я виросла. Я стала тією, ким ніколи не була, сильною жінкою, сильною мамою. Твоє зникнення дало мені змогу народитися вдруге, разом із сином. Але якби ти сьогодні постукав у двері, я б не запитала, чому. Я б просто сказала, він тебе не чекає. І пішла б цілувати нашого хлопчика на ніч. Бо я більше не жінка, яку зламали. Я мати, яку зміцнила зрада. Минуло 12 років. І одного разу вона сиділа в кафе, і він зателефонував. Я не думала, що ти зателефонуєш. Я довго не наважився. Я бачу вас у парку, він такий дорослий, він схожий на мене. Він нічого не знає ні про тебе, ні про те, як ти зник. Для нього ти просто ніхто, порожнє місце на сторінці. Я був дурним. Я не втік, я просто не знав, як жити в новій реальності, я не був готовий. А я була готова? Думаєш, я була готова самотужки підіймати дитину в той час, як груди тріскались від болю, а серце від зради? Мені шкода. Шкода – це слово, яке нічого не лікує. Це пластир на відкриту рану. Мені вже не болить, але рубець назавжди. Я хотів би з ним поговорити, побачити. Це не тобі вирішувати, це його життя, і він має право не знати тебе, бо ти не брав участі в його перших кроках, перших словах, не бачив, як він у 3 роки малював нашу з тобою родину, лише нас двох, без тебе, бо тебе не було.
А якщо я хочу щось змінити, виправити? Дитинство не переписати, його ти втратив. А щодо майбутнього, це вже не моя відповідальність. Я свою частину зробила, витримала, виростила. Тепер твоя черга доводити, хто ти є, не мені, йому. І ще одне. Не чекай, що він тебе обійме. Він навчився жити без тебе. Я теж.